Як я можу переконатись, що моя операційна рана не інфікується? Якщо ви очікуєте на операцію, важливо зробити все можливе, щоб переконатись, що місце операції не інфікується. Перед процедурою прийміть душ і добре вимийте ділянку водою з милом. Якщо ви голите цю ділянку, ми не рекомендуємо вам голитися принаймні за тиждень. Натомість в операційній зоні голитимуть в стерильних умовах. Якщо ви страждаєте на цукровий діабет, перед операцією переконайтеся, що рівень цукру в крові добре контролюється. Після процедури слід поцікавитись у лікарів або медсестер, як було закрите місце розрізу. Хірурги могли використовувати шовний матеріал, що розсмоктується, шов, що не розсмоктується, або скоби. Шви та скоби, що не розсмоктуються, потрібно виймати. Це зазвичай робиться через 7-10 днів після операції. Протягом цього часу важливо, щоб ви тримали ділянку чистою та сухою. Не змочуйте рану, а обережно очистіть її. Ми не радимо вам наносити на рану будь-які порошки, креми або лосьйони, якщо вам не порадив це медичний працівник. Це нормально мати певний дискомфорт і почервоніння навколо рани, але ви повинні перевірити наявність будь-яких ознак інфекцій, які можуть проявитись через 2-3 дні після операції. Ознаки включають почервоніння навколо області або гній. Рана також може відкриватись або з неї може витікати неприємна на запах рідина. Ви можете відчути лихоманку. Якщо щось із цього сталося, потрібно якомога швидше звернутися до лікарні. Люди, які страждають на цукровий діабет, піддаються більш високому ризику інфекції хірургічних ран, тому особливо слід звертати увагу на ці ознаки.